На початку, як сформувалась Jackson 5? На початку 60-х років Джо Джексон почав спрямовувати своїх синів у музичний бік після того, як вони почали грати на його музичних інструментах вдома. І спочатку він працював з трьома старшими синами – Джекі, Тіто і Джерменом. Усі такі прикольні імена, знаєш, типу Тіто Джексон, Джермен Джексон.
Угу. Да.
І, до речі, Джермен Джексон зустрічався з Вітні Х'юстон деякий час.
Не, да. Ого, прикольно. Ну да, тут такі більш разнообразні імена порівняно з дітьми Майкла.
<laughs> Молодші сини Марлон і Майкл зрештою потрапили також до гурту, і Джозеф почав проводити довгі та інтенсивні репетиції для своїх синів. Група здобула національну увагу після випуску їхнього першого синглу на Motown «I Want You Back». Цю пісню, про яку я казала.
Угу.
Між релізами різних альбомів Майкл також випустив свій перший сольний альбом «Off the Wall» у 79-му році, і його успіх призвів до чуток про ймовірне розлучення Майкла з його братами, тобто, що Майкл відокремився від братів.
Джо Джексон був відстороненим батьком. І, як згадував пізніше Джерман Джексон, один із синів, ніхто з нас не пам'ятає, щоб він нас обіймав чи казав «я тебе люблю». Однак те, що його діти мали музичний талант, були доволі успішними, вони перетворили Джо Джексона з холодного і жорстокого чоловіка на деспота. Як за згадками дітей, він бив їх поясом або шнуром від електрочайника, або змушував їх годинами носити шлакоблоки з одного боку саду на інший, коли викликав їхній гнів. Жесть.
Угу.
Jackson 5, всі діти, вони не могли виходити на вулицю грати з іншими дітьми, тому що вони репетирували по 5 годин на день після школи. Їхній ентузіазм був підкріплений тим, що якщо вони робили танцювальний рух неправильно, батько наказував їм зламати гілку з дерева в саду, якою він їх потім бив.
Ну, да.
Да,
По-перше, можна одразу... Sorry, кажи.
Да, я теж ще бачила додатково, що Майкл теж казав в одному з інтерв'ю, що якщо він щось робив неправильно або там щось збивався в пісні, що батько його теж відразу навіть на репетиції застосовував фізичне насилля.
Угу, так, ми ще трохи про це поговоримо, але просто одразу можна виокремити такі факти. У Майкла Джексона не було нормального дитинства.
Угу.
Він отримував фізичне насильство з боку батька і спостерігав за фізичним насильством по відношенню до інших людей. І також, можливо, можна зробити таку спекуляцію, що він почав музичну кар'єру рано, таку відому музичну кар'єру у Мотауні, у Детройті.
Угу.
І що він міг бачити як 10-річний хлопчик у музичній індустрії поряд з дорослими чоловіками?
Угу.
Це також, знаєш, така питання з зірочкою.
Да.
У кінці 80-х років імідж Джозефа Джексона як батька був підірваний, коли медіа повідомляли про історії, розказані його дітьми, що він був жорстоким до них. Всі його діти назвали його Джозеф, тобто не батько, що іноді змушувало їх почуватися відчудженими від нього.
Угу.
Майкл стверджував, що з раннього віку він зазнавав фізичного та емоційного насильства з боку батька.